У мене величезне прохання до вас, шановні судді. Просто підніміть рівень антикорупційних органів на самий високий топ, щоб люди, які зараз оце все бачать і чують все це, і не ту кваліфікацію, і повністю спотворений запис, і бачать взагалі, по датам не клеїться взагалі, просто видно, що це замовність. У мене прохання. Я не хочу розповідати про те, який рівень застави. Якщо це частина перша, то в Кримінально-процесуальному кодексі дуже чітко визначена взагалі, яка може бути застава. Там не може бути, тут немає тяжкого злочину, тому що не було передачі ніяких грошей і навіть не планувалося. І мова йде про те, що у мене прохання до вас відмінити рішення першої інстанції, тому що суд був неналежний, і, по-друге, не задовільняти клопотання НАБУ, прокурора відносно взагалі введення будь-якого запобіжного заходу. Тому що це просто, ну чесно, це хрестоматійна буде справа, коли потім студенти будуть вивчати всі ці матеріали. Ви мусите бути на висоті просто і показати, що дійсно з'явилося в Україні незалежне правосуддя. І я дуже вас прошу просто не йти на поводу у НАБУ. Якщо ви їх не навчите якісно працювати законно, чітко по, ну, скажімо, літері закона, у вас і далі по 8 років будуть болтатися справи, які жоден суд не може прийняти, тому що у них все на швидкоруч сфабриковано. Вони не можуть вас робити заручниками своєї некомпетентності просто.